Вечір великого боксу у Лондоні завершився тріумфом України як на ринзі, так і поза ним. Спочатку Денис Берінчик став чемпіоном Європи за версією EBU, здолавши в 12-раундовому поєдинку француза Івана Менді. Також відзначимо вихід Берінчика, який з'явився на ринзі у формі спецпідрозділу «Кракен». Та головна подія вечора була двобій Тайсона Ф'юрі проти Дерека Чісори. Зрештою, опальний британець зміг схилити шальки терезів на свій бік, але найцікавіше відбувалося після, коли до рингу підійшов Олександр Усик. Український чемпіон нерухомо дивився на Ф'юрі, коли британець випускав традиційну неадекватну тираду в бік опонента. Як сьогодні сказав українець, він просто хотів поглянути у скажені очі Ф'юрі. Ми ж чекаємо на їхній бій за звання абсолютного чемпіона в суперважкій вазі і підписуємось на канал Legendary Balls.